дві тисячі двадцять четвертий рік був доволі непоганим роком для кіно. Не таким крутим, звісно, як дві тисячі двадцять третій, але все ж таки непоганим. Цей рік порадував багатьма хорошими оригінальними фільмами і навіть хорошими сиквелами. Звісно, без розчарувань не обійшлося по типу четвертої Кунг-фу Панди або другого Джокера, але про це поговоримо пізніше. Сьогодні ж ми поговоримо про фільми, які найбільше за все принесли мені задоволення. Ви на каналі ес ха ка Studios, а ми починаємо. Усміхайся два. Один із тих прикладів, що горори ще можуть здивувати. Рік тому я подивився першу частину, і вона мені прям зайшла. Цікавий сюжет, гарна режисерська та операторська робота, неймовірний саундтрек та ембієнт, і, звісно ж, найбільшим плюсом фільму була атмосфера, і лякав фільм саме нею. Коли я йшов на другий фільм, то очікував просто непоганий фільм, який буде хорошим, але гіршим за перший. Ну і що я можу сказати? Я сильно помилився. Усміхайся два – це той фільм, де автор розігрався наповну. Це не просто хороший жахастик, так це ще й той фільм, який краще, ніж перша частина. Тут більше розкривається психологія людини, проблема того, наскільки може сильно впливати минулі помилки на життя, і що іноді не завжди можна побороти ці погані почуття, хоча це не означає, що треба переставати з ними боротися. Якщо порівнювати атмосферу, то перша частина, звісно, більш депресивніша, але в другій вона більш яскрава через те, що по факту фільм розповідає про співачку, тому усі ці шоу та виступи передають свою танцювальну та моторошну атмосферу. Буду дуже сильно чекати на третій фільм, ну і вам раджу оцінити обидва ці фільми, а ми йдемо далі. Трансформери початок. Франшиза вже доволі давно йде кудись не туди. Не скажу, що фільми прям погані, але відчувається якась посередність і таке відчуття, що ідеї вже закінчилися. Коли вийшов трейлер мультфільму, то він хоч і не викликав в мене якихось гидких відчуттів, але по факту був таким собі, і це вважають не тільки я, бо по ньому мультфільм відчувався якоюсь дитячою посередністю, із тупими жартами і банальним сюжетом, через що у багатьох відбило бажання взагалі його дивитися. Але вийшла ситуація як з другим котом у чоботях. Фільм виявився неймовірним. Історія хороша, і хоч вона і проста, але при цьому вона дуже цікаво та добре написана. От справді, в сценарії я прям не помітив сильних мінусів. У кожного персонажа є своя мотивація, і ти розумієш, чому він так поступив. Тому перетворення Мегатрона на злодія виглядає логічно, і ти розумієш тих, хто за ним пішов. Анімація гарненька. В трейлері вона чомусь не сильно мене здивувала, але коли я сходив в кіно, то побачив її у повній красі, і вона і справді дуже хороша. Жарти, до речі, тут прям непогані, з деяких моментів реально можна так нормально посміятися.
Why not? It's not like you can transform.
Oh yeah? Well, watch this.
Звісно, сумно, що через погану маркетингову кампанію мультфільм так собі зібрав у прокаті, але рейтинги що від критиків, що від глядачів дуже високі, тому сподіваюся, що Paramount зрозуміє свої помилки і зробить продовження. І з нормальним сценарієм, і з теж нормальною маркетинговою кампанією. Дикий робот. Dreamworks, як завжди, вони можуть випустити два мультфільми за рік, один точно буде поганим або посереднім, а інший стане класикою, яку будуть згадувати. Так і вийшло з Диким роботом. Історія розповідає про робота Рос, яка потрапила у дику природу та не може спочатку порозумітися із місцевими тваринами, але поступово вони вчаться довіряти один одному, долаючи бар'єри, що здавалися взагалі непереборними. Це не просто розповідь про дружбу, це притча про співіснування, гармонію та пошук себе. Знову ж, історія дуже проста, але вона емоційна, вона захоплює увагу з перших хвилин і залишає неймовірно тепле відчуття після перегляду. Особливу увагу заслуговує музичний супровід. Так, він іноді звучить схоже один на одного, але при цьому вони настільки вдало підкреслюють атмосферу кожної сцени, що прям повністю занурюєшся у події. Особливо це стосується сцени із міграцією, яка, на мою думку, є однією із найкращих сцен, яку коли-небудь робив Dreamworks. Ви, ну, маєте це побачити, якщо ще не дивилися його. Анімація також на висоті, деталізація природи вражає, а дизайн робота зворушливий і простий водночас. Дикий робот – це нова класика Dreamworks, яку ще довго будуть згадувати. Тому буду чекати на продовження, яке вже точно буде, ну і буду вболівати за цей мульт на Оскарі. Друге місце посів фільм, від якого я, чесно, взагалі нічого не очікував. У нас в Україні він взагалі був не сильно популярний. Але коли я на нього пішов, то зрозумів, що це один із найкращих фільмів року, ну і один із найкращих фільмів жахів за ці роки. І це...
Довгоніг.
Довгоніг – це фільм Озгуда Перкінса, який розповідає про Лі Гаркер, агентку Ф Б Р, яка намагається розкрити секрети масових вбивств родин за багато років. І усе веде до якогось довгоного. Але що це або хто це, невідомо. Ну і також героїня потрохи дізнається, що вона з ним якось пов'язана. Замість типових скрімерів і прямолінійного насильства, фільм більше зосереджується на наростаючому напруженні. Лісова місцевість, де розгортаються події, стає майже окремим персонажем, що доповнює містичну ауру. Режисер майстерно використовує гру світла та тіней, а його вміння створювати тривожну атмосферу відзначається навіть у дрібницях. Це просто шикарно. Сюжет дуже цікавий і буквально ти в нього занурюєшся з перших секунд.
Невеличким твістом є те, що фільм починався як психологічний горор-детектив, але під кінець він перетворився на щось паранормальне. І хоч є ті, яким це не сподобалося, але, на мою думку, автор зробив це непогано, і фільм не перестав бути чимось нецікавим. Акторська гра заслуговує особливих похвал. Головні та другорядні персонажі намагаються знайти баланс між раціональним мисленням і страхом перед невідомим. Їх емоції передаються настільки щиро, що глядач прям відчуває кожен момент їхнього занепокоєння. Але справжня зірка – це Ніколас Кейдж у ролі Довгонога, який краде з собою усі сцени, і саме вони є найстрашнішими у фільмі. Так, тут є і трешові моменти, але, по-перше, я таке люблю, і по-друге, ну, це також частина атмосфери фільму, яка насправді теж трохи лякає і водночас радує. Музичний супровід та звуковий дизайн також заслуговують на увагу. Саундтрек підкреслює моторошні сцени, додаючи їм ще більшої глибини. Звуки лісу, шепіт і гул невідомого – усе це створює ну дуже таке неймовірне занурення. Довгоніг – це витончений психологічний horror, який є унікальним і по-справжньому крутим жахастиком, який лякає атмосферою. Тому, хто дуже любить такі фільми, я вам його дуже раджу. Думаю, очевидно, хто зайняв перше місце. Я, в принципі, вже не знаю, що казати про другу Дюну, бо я вже все казав у своєму огляді. Це дуже якісний сиквел. Якщо перша частина була просто хорошим початком, то у другій ставки виросли ще більше. Сюжет масштабніший та цікавіший. Мені дуже подобається, як міняються персонажі, і наскільки з кожним актом зростає напруженість. Також він став динамічнішим, ніж у першій частині. Пол Атрідіс змушений зіткнутися не тільки з внутрішніми конфліктами, але й зі складним вибором між обов'язком та помстою і, звісно ж, власними мріями. Саме тут Тімоті Шаламе ще більше показав, наскільки він добре вміє грати. Він створив багатогранний і емоційно напружений образ Пола. Він дуже справді добре це зробив. Зендея, чий персонаж Ченні отримав більше екранного часу, вражає його харизмою і глибиною. Другорядні персонажі теж, до речі, порадували, деякі з них навіть трохи угарні. Музика Ганса Циммера, як завжди, дивує. Її грандіозність і впливовість підсилують драматизм кожної сцени, створюючи незабутнє аудіовізуальне враження. Також друга Дюна стала ще більш гарнішою, хоч і перший у свій час дивувала своєю красою, але друга, ну це ще більший рівень. Дені Вільньов зробив більше, ніж просто фільм. Він зробив подію, яка змушує відчувати кіно у всій її повній красі. Якщо перша знову ж була просто вступом до грандіозного світу, то друге – це його майже повне розкриття, яке залишає враження надовго після виходу з кінотеатру. Тому я дуже чекаю на третій фільм, який завершить історію Пола Атріда.
Що ж, хух, ось такий невеличкий топ фільмів вийшов. Так, в деяких моментах можна трохи посперечатися, але знову ж, це моя думка, і саме ці фільми та мультфільми мене по-справжньому здивували. Можливо, пізніше ми поговоримо про фільми, які були повним розчаруванням, але ще подивимося. Сподіваюся, що у дві тисячі двадцять п'ятому буде ще більше крутих фільмів. Тому бажаю вам усім гарних та веселих свят. З вами був Микола. Не забувайте про вподобайки та підписку. Усім щасти і бувайте!